Поряд зі мною Юлія Паєвська. Безумовно, всі українці її знають як Тайра, волонтер, парамедик, засновниця підрозділу евакуації «Янголи Тайри», які працювали в АТО, ООС, і ваші медики працюють і досі. Вітаю вас.
Вітаю зі святом.
Вас.
<laughs> Всіх зі святом.
Я б хотів почати нашу розмову з такої карточки. Під час вашої роботи в блокадному Маріуполі ви передали журналістам ці картки, де було 256 гігабайт інформації. Ви можете розказати хоча б те, що можете, що було на цих картках і наскільки важливо нам було їх отримати тут в тилу?
Це одна карта, велика по об'єму. На ній інформація, ну, відео практично всіх, майже всіх поранених, до яких я мала стосунок під час моєї роботи як волонтера, в якості волонтера на 555-му Маріупольському військовому госпіталі. Тобто в перший же день війни я там опинилась і долучилась до роботи госпіталя.
Наскільки було важко працювати в Маріуполі під постійними обстрілами і наскільки була інтенсивність цих обстрілів?
<laughs> То як? Ну, важко було, звичайно. Це війна і легко на війні взагалі не буває. Обстріли, коли місто просто стирають з обличчя землі, це дуже серйозні <laughs> обстріли. А кияни могли пересвідчитись на своєму досвіді цього понеділка, як це виглядало. Слава Богу, що тільки трошки, ну, в порівнянні. Все пізнається в порівнянні, ви знаєте.
Але, власне, в понеділок були обстріли, і всі переживали, що в таку визначну дату, 14 жовтня, росіяни знову можуть вдарити. Ми віримо в нашу ППО, але я знаю, що ви, ще не вечір, що ви заснували в Києві підрозділ, який називається «Янголи Києва».
Ну, ще не вечір.
Там працюють теж ваші медики. Як вони будуть функціонувати по Києву і як виглядатиме ця робота?
Ну, це не я заснувала, я просто написала пост, де запросила всіх бажаючих доєднатись. І підрозділ створився сам, я тут ні до чого. Тобто самі люди прийшли, самі все вирішили, самоназвалися, самозібралися, самоорганізувалися. А я була всього лиш, ну, тим, хто зібрав. А зараз вони несуть чергування цілодобове разом з патрульними поліцейськими міста Києва, які дуже класно себе зарекомендували всю цю війну і весь цей час існування свого. І слава Богу, що ППО забирає у нас роботу. Тобто ми без роботи зараз, і це прекрасно. Надіюсь, що далі буде так, або взагалі не буде обстрілів, щоб тієї кривавої роботи не було у медиків.
Тобто екіпажі будуть виїжджати спільно з поліцією, так?
Частково спільно з поліцією, частково вони працюють окремо, але ми на контролі і на співпраці з поліцією, тобто ми не самі по собі.
Також хотіли би ми доєднатись до роботи служб спасіння, бо при невеликих обсягах обстрілів поранених, якщо буде небагато, служби прекрасно справляються, наприклад, як цього понеділка, вони показали себе на відмінно. Але якщо, не дай Бог, звичайно, Боже збав, якщо буде більше жертв, то я думаю, що наша допомога не завадить. Це всі медики, хто має досвід надання домедичної і медичної першої допомоги, а також парамедики і бойові медики з фронту, інструктори, викладачі тактичної медицини, ну і наші чудові водії, котрі теж вміють накладати джгута.
Неможливо прорахувати, де впаде ракета, так? Які б ви рекомендації дали киянам, якщо в разі падіння ракети вони бачать поруч поранену людину, як надати допомогу, як допомогти собі, якщо тебе заділо осколками?
Ну, по-перше, треба пересвідчитись, що загроза вже минула. Бо не варто бігти одразу, особливо людині, яка не розбирається в бойових діях і не дає собі ради, що відбувається навкруги. Тобто треба пересвідчити, що обстріл закінчено, тобто, що більше нічого не прилетить, як мінімум. І далі звернути увагу на тих, хто потребує першої невідкладної допомоги. Це в першу чергу кровотеча. І тоді накладання джгута і зупинка кровотечі. Ваша задача. Я не думаю, що непідготовлена людина впорається з якоюсь іншою задачею. Тобто треба зупинити кровотечу, якщо ви її побачили або знайшли. Для цього годиться джгут, і я буду дуже здивована, <clears throat> якщо з'ясується, що на 9-му році війни, вже скоро 9-й рік у нас піде, люди не знають, що таке джгут і як їм користуватись. Наразі в Україні у великих містах немає безпечного місця і прилетіти може де завгодно. Через те дуже просила би всіх мати аптечку під рукою. І якщо не пройти курси прямо от на місці до медичної допомоги, то хоча б подивіться YouTube, як це робити. Там достатньо нормальних курсів, і аби ви мали хоча б уяву, як це робиться правильно.
А от яка, власне, зараз ситуація з турнікетами? Я знаю, що завжди був на них дефіцит. Чи можливо зараз їх десь придбати, якщо от киянин хоче себе забезпечити?
Я жодної уяви не маю, я не закуповую турнікети, я взагалі зараз не займаюся волонтерською діяльністю, ну, тобто я не забезпечую підрозділи медичними знаряддями і препаратами, як це робила до Маріуполя, до цієї історії.
Я думаю, що якщо ви погуглите, то це можна знайти легко в інтернеті.
Власне, про Маріуполь із цих карток було декілька епізодів, декілька відео, і в одному з них, коли рятують російського солдата, поряд з лікарнею були місцеві мешканці Маріуполя. І ви їм чітко сказали, вони з нами такими добрими не будуть. Ви вже тоді розуміли, що от можете потрапити в полон.
Ну, звичайно, всі розуміли, що місто в оточенні і навряд чи встоїть. І вірогідність того, що ми можемо опинитись в полоні, була дуже великою. Звичайно, люди думали про це.
От
А я передчувала, що щось таке буде, направду.
у вас такі заслуги перед країною. Ви працювали волонтером, створили свої групи евакуації. Чому ви не виїхали? Вам ніхто ні слова не сказав.
З Маріуполя? Я була потрібна на місці. Тобто я бачила, наскільки ефективна моя допомога. Я розвантажувала госпіталь, розвантажувала лікарів, бо потік поранених був настільки сильний, що кожні кваліфіковані руки були на вагу золота. І, звичайно, якщо могла взяти частку роботи на себе, це тільки маленька частинка, насправді, роботи госпіталя, героїчної роботи всього госпіталя. Я всього лиш допомагала на сортуванні. Я вирішила, що якщо я зможу звільнити одні руки хірурга або травматолога, це буде вже круто. Хоча б на половинку. І, здається, мені вдалося це.
Ви це все пережили, бачили на власні очі, і нещодавно ви виступали в Гельсінській комісії США. От ваші враження, як комісія сприйняла вашу промову?
Мені здається, що вони були вражені. Дуже щирі були розмови і до того, і після того. Я розказала набагато більше, ніж ввійшло в ці свідчення, тобто то, що ви можете бачити. Вся ця історія, на жаль, дуже мене ранить, мені боляче.
Я зрозумів. Що ці люди говорили вам? Ми весь час просимо військову допомогу, так? Ми просимо важку техніку, озброєння.
ППО. Нам в першу чергу зараз потрібні ППО і озброєння, аби обрізати шляхи постачання до армії РФ, яка стоїть на нашій території, аби їх знескровити і не дати їм триматись. Тобто підвоз БК і елементарно їжі і забезпечення.
Через те, що багато йде мобілізованих отих свіжих, вони недостатньо навчені, іноді геть не навчені, але їх багато. І ми мусимо з цим щось робити. Один з способів зупинити цю навалу – це перекрити шляхи постачання. А американці і британці, з ким я розмовляла, всі діячі, це досить велика кількість людей, впливових людей, дуже серйозно ставляться до цього. І я впевнена, що всю підтримку, яку ми потребуємо, ми отримаємо. Вони мене запевнили абсолютно.
А не говорились хоча б про якісь терміни, тому що завжди я знаю, що ми просимо про ППО, системи IRIS-T, NASAMS, і обіцяли ще весною, що, наприклад, IRIS-T приїде в кінці літа, а от лише перша ППО приїхала лише зараз. Вони не пояснювали вам, чому цей процес триває так довго, коли українські міста під враженням?
Я не є посадова особа, я не маю жодних повноважень обговорювати терміни поставки будь-чого. Я маю свої враження, чому так, але ну, це моє особисте враження. Я, можливо, помиляюсь, я не експерт, так що...
Ми з вами перед ефіром обговорювали, що не будемо піднімати жодної теми полону, вашого полону, але зараз дуже багато українських бранців знаходяться на окупованих територіях. Якщо вони вас почули, які б поради ви їм дали, щоб не зламатись от в оточенні цих вертухаїв?
Ну, на жаль, вони мене не почують через те, що інформація туди жодної не доходить. Іноді вони можуть перекручені якісь факти почути з їх телевізора або вертухай щось розкаже, стоячи за дверима і там повчально тобі щось намагаючись донести. Я би хотіла сказати, що треба вірити в те, що все минеться і всі ми будемо вдома, як вдома тепер я і мої друзі, але, на жаль, дуже-дуже багато моїх друзів, моїх близьких друзів лишились там. Багато жінок страждають. Я не можу заспокоїтись через те, що медики того самого 555-го госпіталя, героїчні люди, які весь цей час надавали допомогу і військовим, і цивільним, просто без сну і відпочинку.
Утримуються в полоні, в жахливих умовах, і їх чомусь не хочуть міняти. І чому, я не знаю. Я молюсь кожен день, щоб всі наші бранці були звільнені.
От,
Але група обміну працює дуже добре і маємо надію, що скоро всіх обнімемо.
власне, тут чекають сім'ї цих бранців. От сім'ям що би порадили? Як витримати оцей стрес постійний?
Треба набратись терпіння і чекати. І готуватись до повернення своїх рідних.
Будемо на це надіятися. Я вам ще раз дякую за те, що знайшли час, прийшли до нас в ефір. Ще раз зі святом вас.
Дякую. Вас також. Всіх зі святом!